Добрий, вірний друг. Слів дуже важко.
Те, що Юрій Олексійович був дуже чуйною, доброю людиною, з великим серцем. Для одних він у нас в колективі був другом, для інших побратимом, для ще інших він був як батько, тому що він за своїми роками і за своїм вмінням організовувати е, людей, то він був як е, дуже гарним і толковим, е, досвідченим, як це правильно вам сказати краще, керівником і вмів для себе організувати людей. А ця людина була, ну, цій людині, я вам скажу, вона нас не тільки трималася опори на таких людях. І було не соромно з такою людиною йти в бій, йти на завдання. Завжди Підтримував. Просто сильним сталевим хлопцем.
Присутніх односельчан, самотоївців, а їх тут, бачите, зібралося до чотирьох сотень. Вискажу вголос той несамовитий біль, смуток, жаль, жаль за воїном, жаль за батьком, жаль за порядним односельцем, жаль за добрим будівельником і саме головне, жаль за воїном, воїном, котрий боронить нашу державу вже одинадцятий рік. Починаючи з чотирнадцятого року, мені як сільському голові не прийшлося за ним бігати, як тоді кажуть, ловить. Він усвідомив чітко, що це війна. І маючи трьох дітей, маючи повне право залишитися без мобілізації, попав у прикордонний загін. Командиром був з Білопілля Борисюченко Юрій Іванович. Привіт йому, якщо побачить. І так далі ми з ним зв'язалися. В правому секторі разом були, їздили на позиції прямо ті роки, допомагали чим можна. І війну ми відчували, ну, за рік, скажімо так. І потім розійшлись у нас погляди. Юра збирався боронити себе, сім'ю на хуторі, а ми з ним, я вставку зроблю, підписали контракт з бригадою територіальної оборони сто сімнадцятої. А я відстоював точку зору, що стоя... протистояти росіянцям можна тільки в силі, в гурту, зорганізованої в складі Збройних сил. Ну так і вийшло, але Юра змінив територіальну оборону на бойову частину. І далі ви все чули, що розказували. Був розвідником, був командиром відділення. До цього я повинен сказати, що строкову службу пустили. Він був десантником десантно-штурмової бригади Д Ш Б. І, напевне, те покликання штурмовика змовило його підписати контракт, ну, вийти з територіальної оборони і виконувати свій обов'язок відповідно до навичок і вмінь, котрі отримані були ще при строковій службі.
Усик Юрій Олексійович народився другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Самотоївка Краснопільського району Сумської області.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки навчався у Самотоївській загальноосвітній середній школі перших-третіх ступенів. В цьому ж році він був призваний до лав Збройних сил України. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році звільнився з строкової служби і пішов працювати до Краснопільського держлісгоспу. Тривалий час працював будівельником. Юрій Олексійович був батьком трьох дітей. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року Юрій Олексійович був призваний на службу до Сумського прикордонного загону по мобілізації. Після двотижневої підготовки уже був на передовій в зоні проведення антитерористичної операції, де приймав участь в бойових діях. Після демобілізації Юрій Олексійович був головою Краснопільського писарівського осередку «Правий сектор». У дві тисячі дев'ятнадцятому році Юрій був нагороджений медаллю «Незалежність України третього ступеня». У двадцять другому році Юрій був нагороджений грамотою Сумської обласної державної адміністрації за сміливість, героїзм, відвагу і відданість службовому обов'язку. В липні двадцять другого року Юрій Олексійович був нагороджений медаллю «Захисник вітчизни». У двадцять четвертому році Усик Юрій Олексійович був нагороджений медаллю «Почесна відзнака АТО СУМИ». Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, старший сержант Юрій Усик двадцять четвертого лютого двадцять другого року за першим покликом пішов добровольцем, захищаючи Україну. В перші дні війни Юрій отримав поранення. Юрій Олексійович боронив українську державу на посаді командира розвідувального відділення, виявивши стійкість, мужність, захищаючи волю та незалежність України, Усик Юрій Олексійович загинув сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Миньківка Донецької області. Шановні рідні, близькі друзі, від Краснопільської селищної ради, від виконавчого комітету, від себе особисто, прийміть щирі слова скорботи з приводу трагічної загибелі Юрія. Вічна пам'ять і вічна слава Герою України! Слава Україні!
Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець. Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити голови перед героєм України Усиком Юрієм Олексійовичем, який у боротьбі за волю і кращу долю України віддав найдорожче, що він мав – своє життя. Не стало людини з великої літери, мужнього захисника, громадського активіста, чудової людини, дбайливо, дбайливого люблячого сина, батька, чоловіка, надійного друга, товариша. Юрій загинув як герой, до останньої миті виконуючи свій обов'язок на передовій. Слова глибокої скорботи рідним, близьким, друзям, товаришам з приводу трагічної загибелі Юрія.
Вічна пам'ять, вічна слава захиснику України Усику Юрію Олексійовичу. Пам'ять про Юрія буде вічно жити в серцях односельців. Слава Україні!
Героям слава!